Я не буду програмових говорити речей. Я хотів коротко, акцентовано пригадати нашому членству старому, можливо, сказати тим, хто щойно прийшов, тим, хто є нашими гостями, нашими приятелями, про те, що я вважаю великою небезпекою, яка перешкоджає нам вести успішну боротьбу і перемагати. Про деякі речі, котрі не мають імен, це не є люди, це не є ворожі народи чи організації, але це є такі явища, про які треба знати і пам'ятати. Великими проблемами є втрата пильності. Пильним потрібно бути завжди, не тільки сьогодні, коли настає більша біда. Пильним потрібно було ще вчора чи декілька років тому назад. Хто втрачає пильність, той програє. Свого часу е, Російська православна церква, коли відбувався більшовицький переворот, мала свій синод на чолі з патріархом. Чи знаєте ви, які питання розглядали на цьому синоді в часі, коли Ленін захопив Смольний? Я вам скажу, тобто захопив Троцький для Леніна. Питання, яке там розглядалося і довго, і наполегливо, це було, в яких ризах, в який день потрібно служити. Тобто уявіть собі, що може відбуватися серед неглупих людей, які втратили пильність. Великою проблемою є страх. Для людини, котра вірить в Бога, котра знає, що її чекає вічність, повинна бути завжди викарбована в серці. Ті триста шістдесят п'ять разів у Святому Письмі записані слова. Дуже символічне число, бо саме стільки днів є у році, якщо він не є перехідний. Це слова «не бійся» і «не бійтеся». Тому що ніякого страху не повинно бути у нас, у тих, що йдуть до неба, і тих, що йдуть здобувати Божу правду для себе і для своїх дітей, і в тому числі вічність, окрім страху Божого, який є початок премудрості. Страх Божий полягає не в тому, щоб боятися пекла чи яких-небудь терпінь і страждань, а в тому, щоб боятися зробити що-небудь, що є противне Божій волі і Божому планові, і Божій думці. Великою небезпекою, яка є на перешкоді нашій боротьбі, це є пацифізм, це є байдужість. Бо не бійся ворога, він ось, він помітний. Сьогодні він помітніший, ніж був місяць чи два місяці тому назад. Не треба його боятися, бо що він здатний зробити і що він зробить, ми можемо собі приблизно давати звіт. Але бійся байдужості і байдужого, бійся байдужості в самому собі. Тому що байдужість – це є початок поразки.
Великою проблемою є пацифізм, тобто неготовність дати відпір. Війна триває завжди. Лінія фронту у тій боротьбі між добром і злом пролягає через наше серце і через нашу душу. Ми завжди кожної миті маємо воювати. Врешті, християни – це є воїни Христові. Ми повинні поборювати зло. Ми повинні пам'ятати, що не сміє бути толерантності до зла, що ми на кожному кроці повинні виконувати вказівки Христової Церкви, серед яких і такі: на гріх мовчати гріх, за гріх не карати гріх. Щоб мати моральне право не промовчати, щоб мати моральне право покарати, потрібно мати авторитет, вправність, силу, змогу і чисте сумління. Тому пам'ятайте про те, що є вічність перед нами. Пам'ятайте про те, що той, хто впав і забруднився, може піти і помитися. Пам'ятайте про те, що той, хто согрішив, може покаятися і надалі вести боротьбу з чистим сумлінням. Бо лише боротьба того, хто є натхнений ласкою Святого Духа, є приречена на перемогу. Той, хто є брудний, той, хто є занечищений злом, то є на боці пекла, а отже нічого доброго із його чину не получиться навіть при найкращих намірах. Пам'ятаємо про те, що жодна дія, навіть насильство, не є грішна, не є противна Богові, якщо походить із доброго наміру, якщо досягається адекватними засобами, якщо має добрий передбачуваний наслідок, якщо не супроваджується іншими гріхами, ненавистю, наприклад, гнівом, помстою або, скажімо, там, іншими супутніми гріхами, такими як вживання брудних москалячих матюків. Якщо наша боротьба і навіть насильство, яким ми відновлюємо Божу справедливість і право своєї нації на своїй землі, не суперечить оцьому нічому, то вона, наша дія, є святою і праведною. Тому позбудьмося будь-якого пацифізму. І коли треба йти, ідемо. Коли треба бити, биймо. Коли треба стріляти, стріляємо влучно. А для того будьмо готові завжди померти. Бо бути готовим сьогодні приступити до святого причастя, це означає бути готовим сьогодні увійти у Небесне Царство. Поступаємо так, і перед нами відкриються небеса. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава!